Доброго дня! Вітаю вас, близнюки, в лютому дві тисячі двадцять п'ятого. Звертаємо увагу, що цей місяць позначений на небосхилі як такий, що дає зелене світло Марсу, адже двадцять четвертого числа він нарешті розвертається у директ. Із сьомого грудня він був ретроградним, а ще із осені минулого року нагадував нам про усілякі домашні турботи, невиконані невідкладні справи, все, що стосується опіки, все, що стосується передоручення якихось певних повноважень, також фінансів, за які це все потрібно оплачувати, переїзд, можливо, проблеми зі здоров'ям, які треба було врегульовувати нагально. Крім того, знаходити відповідні види заробітку, доходу і взагалі, в принципі, приділяти надзвичайну увагу фінансовій стороні справи і нашим родинним цінностям. Тож, близнюки, наразі Марс тільки-но змінює напрямок свого руху і починає розганятися. Тому ми ще не сподіваємося на швидкі переміни у цій сфері. Звертаємо увагу, близнюки, також на перше лютого, адже в цей день в нашому десятому секторі з'єднується Венера і Нептун. Вони приносять сюди публічність, ефект, результат, також популярність, нашу таку видимість з огляду і на досягнення, і на всі ті попередні напрацювання. Все, в що ми вкладали душу, до чого прагнули, а також до чого готувалися. Крім того, Венера із Нептуном дають ще й фінансове сприяння, такі от відголоски благополуччя і усілякого покращення ситуації. Можливості придбати потрібний товар, наприклад, або ж також здійснити вигідний продаж, будь-якого роду домовленості, які можуть посприяти нам надалі. Крім того, звертаємо увагу, близнюки, що тут ми ще й маємо в цей день колосальну розгубленість, неуважність, розсіяність і такий от натхненний стан, яким можуть скористатися інші люди собі в плюс. Тому усілякого роду питання довіри, спілкування на певні особисті теми має знаходитись під нашим контролем. Також будь-які важливі поїздки, покупки має бути прораховано з огляду певних фінансових вкладень, чи дійсно ми можемо це оплатити, на яку суму ми розраховуємо, чи потрібні нам якісь певні речі і цінності, співставляємо їх вартість і необхідність, оскільки раціональне зерно на цей період, скажімо так, замале з огляду на весь той наш розмах і уяву стосовно тієї чи іншої ситуації.
Звертаємо увагу також, близнюки, що з'єднання Венери і Нептуна тривале аж до травня місяця. Ось там от завершується ретропетля Марса. Також там ефект по з'єднанню Венери і Нептуна на нас очікує. Тож, з енергетичної точки зору, лютий і травень місяць безпосередньо пов'язані між собою, тож майте на увазі певний процес підготовки, можливості здійснити щось важливе, соціальне видиме, омріяне, те, про що ви зараз замислюєтесь і над чим будете активно працювати. Ось це все має ще певний час, певних наших зусиль потребувати. Звертаємо увагу і на третє лютого, адже Венера буквально застрибує в одинадцятий сектор нашої карти в цей день. Крім того, сприятливий тригон між Юпітером у вашому першому секторі і Меркурієм, який наразі у дев'ятому. Тут ми дійсно можемо бачити і дружню підтримку, і необхідну популярність, і такого роду надходження, в тому числі і запити на наші послуги. Будь-якого роду видимість стосовно тих спеціалістів, до кого ми хочемо потрапити, або уваги, кого потребуємо на даний час. Тут можуть бути і такі люди, які усіляко нашу професійність підкреслюють, звертаються до нас, наприклад, також і вигідні пропозиції, і будь-якого роду потреба, жага і рішучість працювати більше, об'єднуватись із кимось, також навчатися, можливо, розширювати сферу нашої діяльності, долучати ще сюди й дистанційну платформу. Крім того, усілякого роду переміни у наших друзів можуть бути, і ми маємо тепер більше уваги ще й взаємодії із ними приділяти. Також наші особисті плани і наші діти. Тепер от така от заклопотаність теж може для нас прозвучати. Забагато планів, забагато намірів і рішучості все здійснити одним махом. Ось цим всім характерна Венера, починаючи із третього числа. І тут важливо підкреслити, близнюки, її безпосередню зв'язку із попередньою сферою, із десятим сектором нашого гороскопа. Адже із двадцять восьмого січня аж по шістнадцяте травня, знову ми повертаємося до травня місяця, Венера знаходиться у ретро-петлі. Її безпосередньо ретроградний рух припадає на період із другого березня по тринадцяте квітня. Однак працюватиме вона в такій ході між соціальною, активною, проявленою сферою нашого гороскопа і співпрацею з іншими людьми, і з досягненням наших мрій, результатів і фінансовою винагородою впродовж фактично цього всього декілька місячного періоду.
Тож я підкреслю, близнюки, що всі наші бажання, наміри, також швидкий успіх або швидко досягнений результат. Крім того, фінансові трати, коли ми буквально прямо зараз хочемо щось придбати, реалізувати, оплатити і досягти дійсно конкретики, це все має бути розплановано на деякий час і ще буде повертати нас до певних осіб, до певної відповідальності, також, можливо, до певного місця роботи. Крім того, до документів, які нам необхідно ще поновити, надати, наприклад, або ж також, що ще необхідно затребувати, до кого ще слід звернутися, наприклад, із посадових осіб, або ж якої ще нам, наприклад, конкретики не вистачає. І ще ми ще будемо розбиратися, до кого звертатися за певними послугами. Нам необхідно ще якесь певне підтвердження у вигляді документу, трудової книжки, певного посвідчення, наприклад, або ж також стосовно розширення професійної сфери інтересів, можливо, це якась певна нова платформа або додаткові послуги, які ми будемо надавати. Крім того, соціальна відповідальність, а також реклама і публічність. І ось тут важливий місточок протягом лютого місяця, зокрема, який ми напрацьовуємо, стосовно співставляння соціальної значущості нашого успіху, наших досягнень, важливих перемін, способу їх оплати і можливості підтримки з боку інших людей. Все те, в чому ми можемо знаходитися в такому натхненному стані і буквально самостійно опрацьовувати певні досягнення, наприклад, або ж підготувати певний пакет документів, або ж настільки бути вже в змозі на важливі соціальні переміни наважитись, що ми тепер поступово будемо дійсно нашу мрію нібито крок за кроком втілювати у життя. Ми будемо нею ділитися. Також ми будемо формувати таких людей, куди ми, з якими ми будемо спілкуватися тепер на новому місці роботи, в новому місці проживання. Можливо, це нова посада, зовсім інше коло спілкування. Також наша публічність зростає, але ми раз за разом маємо ще з, із цим працювати. Повертатися до певних документів, оплачувати ще певні послуги, в тому числі навідувати, можливо, одних і тих самих спеціалістів. Звертаємо увагу також, близнюки, що по інгресії Венери третього числа в одинадцятий сектор вашої карти ми тут маємо і секстиль до Плутона. Плутон по водолію по дев'ятому сектору наразі. Цей секстиль дієвий також до травня місяця. Тут ми маємо відповідну популярність, відповідну силу врегулювати питання, отримати заключення, документи, дозвіл в тому числі, врегулювати всі гострі питання. У нас цей потенціал є. Також все, що стосується лікування, реабілітації, певного графіку і навідування спеціалістів, це все також може принести нам значні бонуси.
Будь-якого виду переміни і люди, які можуть нас на цьому новому шляху підтримати. Тож маємо на увазі, близнюки, наш особистий підхід і наша така нетерплячість певна має бути обов'язково врівноважена із нашою внутрішньою реакцією на те, чи потрібно нам, наприклад, взагалі в принципі цим займатися, чи стільки коштують ті чи інші послуги, за що і скільки ми готові платити, чи можемо ми розраховувати на певне близьке коло спілкування, чи дійсно ці переміни в нашому житті на краще, або ж нам ще необхідно розібратися із попереднім нашим досвідом, відпустити певні страхи, відпустити певні ситуації, розпрощатися також із певним соціальним статусом, аби передбачати тепер зовсім інше коло спілкування. Тут можуть бути і урочистості, близнюки, все те, що дійсно ось такий от декількамісячний формат підготовки передбачає, чи то заручини, чи ж весілля. Зустріч навіть може бути, про яку вам стає відомо, і ви тепер усіляко готуєтеся до неї. Також декрет або ж переїзд, також питання усиновлення і налагодження контактів між діточками і в новому статусі, і тим місцем проживання, де ви жили або там, де ви працювали. Вам необхідно ще завершити повністю цей переїзд, наприклад, ви будете робити його поетапно, оплачувати певні функції, або ж також повертатися ще до роботодавця, наприклад, за певними паперами. Крім того, можливо, це якийсь певний транс, щось ви продаєте значне, і оплата буде відбуватися за декілька етапів. Крім того, можливо, це вже таке важливе рішення наважитись на цю переміну. І остаточний ефект саме у травні місяці і відбудеться. Перепризначення на посаду може бути. Також переміни у наших батьків, зокрема. Можливо, саме навколо місця проживання зараз гуртуються всі ваші переживання, і так чи інакше це пов'язано і із вашими близькими, і з вашою кар'єрою, професійним ростом, і ще і з можливістю мати такий от певний соціальний статус в тому новому місці і можливості до заробітку. Адже не забуваємо, що Марс наразі у вашому другому секторі, і все те задумане потребує значних фінансів. Звертаємо увагу на дев'яте число, близнюки. Ось тут от тригон між Марсом і Сатурном. Це дійсно фінансовий ефект, певне надходження коштів, відповідальність, графік, дотримання певної дисципліни. В цей же час Сонечко із Меркурієм поєднуються в дев'ятому секторі. Вони дають оновлення інформації, новий погляд і ту людину, яка буквально вам дарує певну публічність або якусь нову певну пропозицію.
Крім того, це видимість з огляду на клієнтську роботу, наприклад, це досягнення бажаного, видозміна вашої репутації. Крім того, тут ще іспити можуть бути. І таким чином, в принципі, ви успішно виходите із цієї ситуації, по якій от ретро Марс усіляко спрямовував вас, можливо, на певне навчання, або ж ви і працювали, і навчалися паралельно. І крім того, можливо, фокус вашої уваги також відтягували певні домашні справи, а тепер ви можете із огляду на такий от успіх, на прояснення певної бюрократичної ситуації, в тому числі, зовсім по-іншому подивитися і на заробітки, і на місце проживання, мати приміщення для заробітку, якщо це предмет вашого інтересу, і тепер у вас вже є дозвіл щось винаймати або викладати ж, наприклад, або претендувати на іншу посаду, чи ж підтвердження вашого стажу, чи необхідна кількість годин. Тому майте на увазі, близнюки. В контексті особливо гострих періодів лютого місяця, одинадцяте-дванадцяте число найбільш гучно звучать, тож близнюки одинадцяте-дванадцяте, квадратура до Урана, який наразі у вашому дванадцятому секторі. Ось тут от ми можемо в усьому нашому масштабі і бажанні оновити ситуацію, і крім того, ті важливі пропозиції, які до нас приходять, ми можемо мати непередбачувані фінансові трати. Або ж все те, що ми не маємо у наявності, тепер нагадує нам про себе, і ми маємо за терміновість платити, наприклад, або ж маємо певні затримки з огляду на те, що нам треба ще кудись поїхати, щось забрати, у нас чимось ще не в порядку, немає якогось певного документу, або немає якогось майна, чи ж то предмет обговорення не близько від нас знаходиться, нам необхідна така далека поїздка. І також підкреслюю, що це ще й сума коштів може бути, яка потрібна терміново, або ви не можете перевести її з рахунка на рахунок, наприклад, чи вчасно вам доправити не можуть, або ж документи якісь певні підтверджуючі на те, що кошти вже зараховані на вашу картку. Також оновлення банківської інформації можуть бути і новини. Все те, що прилітає здалеку, раптово і буквально певний момент сприятливого розгортання подій, можливості змінити щось на краще і прийняти пропозицію, міняє або ж докорінно, або вносить певні свої правки. Тож на цей період одинадцяте-дванадцяте число ми ще включимо його до списку тих от червоних дат, на які краще нічого зарані не наплановувати. Ми не призначаємо важливі зустрічі, по можливості не підписуємо фінансові папери. Також, якщо це стосується якоїсь довготривалої співпраці, то теж тут поводимося обережно.
Важливо мати при собі певний запас коштів, близнюки, також у будь-яких далеких подорожах, переговорах або ж навідуванні певних організацій, установ, лікарів, чи ж при перебуванні десь там, де ви знаходитеся далеко від людей, у вас немає можливості зв'язатися, тримаєте при собі заряджений телефон, можливості також під'єднати його до пауербанка, наприклад, якісь флешки, також інформацію у вигляді декількох копій. Крім того, у вас має бути ще якийсь певний варіант у перельотах, наприклад, де ви зупинитеся, якщо певні затримки і взагалі, в принципі, перельоти на ці краще дати не планувати. Також будь-якого роду ті чинники, які не передбачають фінансової стабільності, а усіляко мають бути покриті терміново, або ж ви хочете убезпечити, наприклад, в даний момент ваші фінанси, то ось тут майте на увазі, що усілякі схеми, які дозволяють вам так чи інакше якісь певні або відповідні паролі ввести, або ще комусь щось передоручити, або вдатися до якихось нових способів збереження вашої інформації, ваших даних, або доправлення якоїсь певної кореспонденції, ось це все не той період, коли на це варто наважуватись. дванадцятого числа повня у знаку зодіака Лев у вашому третьому секторі гороскопа. Звісно, це предмет окремої розмови. І ось тут, чотирнадцятого числа, близнюки, ми добираємося до наступного гравця лютого місяця, який разом із Венерою фактично вносить надзвичайно виразну яскравість в цей календарний період. Це Меркурій, ваш безпосередній управитель. Він змінює свій знак, змінює сферу своїх інтересів. І інгресія його ваш десятий сектор чотирнадцятого числа, а вісімнадцятого числа туди ще й сонечко прибуде, підкреслює соціально важливі розмови, поїздки, обговорення, документація, навідування певних спеціалістів і установ, все те, що пов'язує вас із навчанням, оформленням певних паперів, операціями купівлі-продажу, відновленням певних документів, в тому числі пошук певної інформації, а також робота із нею. Все те, що має бути витребувано десь далеко, наприклад, або з архівів, або доправлено десь здалеку, або ж зібрано, опрацьовано, і тільки тоді надано, наприклад, посадовим особам. Все, що стосується імміграції, також певних наших станів здоров'я. Крім того, перебування у певних відрядженнях, наприклад, і робота, все, що пов'язано із обговоренням робочих питань, особистих і зміни нашого соціального статусу.
Лютий місяць з огляду на це надзвичайно виразний, зважаючи на публічність і промовистість цього періоду для вас, близнюки. Різного роду соціально виразні для вас особи, які дають вам результат, відповідальність і певні власні напрацювання. Від учителів і викладачів до директорів, керівників, представників різних гілок влади і також їх рішень, підписів і зацікавленості у співпраці із вами. Тому по Меркурію у десятому секторі гороскопа і його тригону до Марса у другому. Це відбудеться двадцять третього числа, така от сприятлива фінансова співпраця. Ми можемо бачити сприятливі фінансові пропозиції, крім того, такі домовленості, які дають нам можливість змінити наші статки. Чи щось продати, і тепер знаходиться покупець, або ж переоформити, передоручити, відвести щось, наприклад, можливо, ми шукали якусь певну людину. Також запит на наші послуги, і тепер це може оплачуватись зовсім по-іншому. Крім того, також тут і звісточки, і новини, які можуть посприяти врівноваженню і благополуччю нашого гаманця, а також все, що підтверджує нашу самооцінку, що дарує нам впевненість, також дає нам додаткові запити, можливо, на наші послуги. Це певний дистанційний також формат діяльності може бути, все те, до чого ми долучені навіть не в основний робочий час, а що ми робимо за нашими уподобаннями, наприклад, і те, що стає видимим публічним, ми не можемо це приховати, і, в принципі, це запитано, немає ніякого сенсу тримати це надалі у певній таємниці. Також звертаємо увагу, близнюки, на ще один такий червоний день лютого місяця, як то двадцять п'яте число. Ось тут от нам варто підійти із двох сторін до цього періоду, адже з'єднання Меркурія із Сатурном може принести бонуси. Сатурн по результатам дає значний ефект, в тому числі і матеріальний. Ось тут за докладені зусилля, за певний графік, роботу, дисципліну, додаткову навіть відповідальність, навантаження і зобов'язання ми можемо отримати певну пропозицію. Або ж це буде виражено у вигляді документа, і нас вже відпускають, наприклад, з роботи, ми вже відпрацювали і можемо тепер звільнитися, або ж переїхати, або певний дозвіл отримаємо. Також по такому з'єднанню з нами можуть розрахуватися. Крім того, запит на наші послуги – це дійсно серйозне замовлення може бути. Крім того, звертаємо увагу, близнюки, що тут ще й пропозиція стосовно навчання може прозвучати, певний навіть графік роботи, наприклад. І крім того, Сатурн ще й, звичайно, як покровитель часу, може дати нам ось таку дисципліну, коли нам треба вкластися в час. Тобто двадцять п'яте число якраз і буде ось тією от лінією, до якої нам треба вкластися у виконанні певного замовлення, наданні певних паперів, опрацюванню певної документації, або ж наші відрядження, поїздки, все це має бути вже опрацьовано і подано у вигляді оформленої звітності саме до цього періоду. Також Сатурн ще й може як обтяження і страхи працювати, коли ми не можемо кудись поїхати, потрапити на прийом, прийняти певну пропозицію, тому що маємо ще щось довиконати, допрацювати, також звернутися за певними роз'ясненнями. Крім того, це ще чіткість, послідовність, дотримання або ж графіку, відвідування, наприклад, консультацій, певного виду ще робота може бути, з якою до нас будуть звертатися, і нам треба її виконувати, тобто нам водночас це може принести і кошти, і в той же час нам важко це на довгу перспективу витримувати, ми якби не відчуваємо від цього такого сприятливого ефекту, оскільки Сатурн вносить ось цю відповідальність. Нам ще якогось паперу, наприклад, не вистачає, або ж це наше бажання, наша поїздка або домовленість, така пропозиція, але в ній є певні правила і умови, тільки за дотримання яких ми можемо дійсно сподіватися на вирішення цього питання нам в плюс. Також близнюки двадцять восьмого числа в цьому ж десятому секторі молодик. Звісно, ми будемо обговорювати окремо цю тему. Тут у нас і Сонечко, і Меркурій гуртується, і Сатурн, і Нептун. Тож, звісно, що цей молодик всім нам дасть про себе знати. Однак по лютому місяцю, підкреслюю, напрацьовуйте в першу чергу, близнюки, ось той місточок по Венері, яка вже в ретропетлі знаходиться, між вашими сподіваннями, бажаннями, мріями, планами і потрібними на це фінансами, досягненнями, підтвердженою репутацією, можливо. Також, крім цього, все те, що можна тільки в команді здолати, наприклад. Можливо, це певні фінансові операції, купівля, продаж, наприклад. Крім того, будь-якого роду бонуси від вашої соціальної активності. Наразі, близнюки, не час залишатися в тіні або ж приховувати про себе якусь певну професійну, наприклад, інформацію, або все те, що дійсно може вас зробити видимими, публічними, і в чому дійсно прийшов час на те, щоб соціальний статус змінити, необхідно працювати в цьому контексті. Все те, що наразі може вирішуватися в певних кабінетах, наприклад, або потребує ще певного паперового врегулювання. Також, можливо, це процес оформлення певного посвідчення, довідки, дозволу, ліцензії, сертифікату, диплому, можливо, також переклад його, апостилювання, будь-якого роду напрацювання нового статусу і популярності. Тут запорука нашого успіху і у нашому відголоску на те, в що ми взагалі в принципі вкладаємося.
І, крім того, наша активність, коли те, про що ми говоримо, і те, що ми хочемо отримати по факту, має відповідати докладеним зусиллям, нашим творчим інтересам, в тому числі має бути підйомно з огляду на наші фінанси і, що важливо, близнюки, не втрачаємо віри. Недарма Венера між овном і між рибками петляє, між тим, як себе проявити, показати, за що братися і дійсно в чому проявляти самостійність і рішучість, вона має звертатися до себе. Тож, близнюки, не боїмося завершувати, відмовлятися також від певних пропозицій, які, можливо, для нас є невигідними, непотрібними, або ж ми не чу... або ж ми не відчуваємо тут ніякого емоційного сприяння, плеча підтримки і просто не бачимо себе на цьому місці. Тож, близнюки, всього вам найкращого, миру, добра, сприяння зірок вам і до зустрічі у наступному відео.